Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Де боротьба? Перемога за військовими України. Тут будуть дуже гарні новини. Іде перевага. Хоча рашисти намагаються вимкнути повністю Покровськ, щоб не надходила підтримка, допомога, навіть їжа, будь-що, гуманітарна якісь допомоги. Все одно в них нічого не виходить, рашисти будуть вибиті. Тут військових наших буде змога, буде дуже гарна зброя. Перемога за нашими військовими. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, всіх російських найманців, що наступають на Покровськ. Прошу допомоги закрити небо над Покровськом. Угу. Тут те, що рашисти планували зробити із Покровськом, і з ними станеться. Вони не дочекаються на допомогу. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю логістику рашистську і викрити всіх шпигунів, всіх, хто працює на росіян, прошу викрити. Є в військових шпигуни, саме серед військових. Їм пообіцяли щось, якісь статки, гроші. Прошу викрити всіх шпигунів. І мені йдуть, це юні, дуже молоді військові. Серед них є люди, шпигуни, вони завербовані. Ну, більше не ідеологічно, а більше їм пообіцяли якісь нагороди, гроші, фінанси, будинки. Їх обманюють. Прошу викрити всіх шпигунів, що працюють на Росію, і засудити.
На довічні строки буде так і так є. Прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю, отсікаю. Всі скиди повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше наступати не зможуть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей всю агресію, всю зброю рашистську. Одведіть всю армію Росії. Хай йдуть на Росію. Хай йдуть самі себе знищать. Буде так і так і є. Цікаво, на віки вічні. От, і зараз я хочу подивитися Херсонщина, лівий берег Херсонщини. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити лівий берег Херсонщини і знищити всіх росіян, російських найманців, що обстрілюють Херсон, наші містечка, наших людей. Так. Працює агентура, шпигунів дуже багато, інформаторів дуже багато. Це все я викриваю. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх, хто працюють на рашистів. Медичні установи, вони хочуть медпункти, медичні установи. Заперечую, повертаю всі бомби, ракети, снаряди назад вертаю. Викриваю всіх шпигунів, всіх інформаторів рашистських. Засуджуються на довічні строки. Скажіть, які плани у росіян щодо Херсону? Херсонська область.
Ну, все, що стосується шпигунів, дуже багато шпигунів, і в них їм не вистачає вже фінансово. Люди, оці інформатори, вони не ідейні за Росію, вони за гроші. От їм не заплатять. І вийшла карта, що всі, хто обстрілюють Херсон, Херсонщину, наші містечка, от всі ці військові росіяни будуть убиті. Тут іде повернуто повністю вся карма. Все, що нам бажають рашисти, з ними трапиться у Херсонській області, росіяни всі будуть убиті. От, і наші військові дуже сильно готуються до цього Верховного суда. От, щоб здійснити відсіч. Ой, да, дуже важко, дуже страшно, дуже сильні руйнації. Оце рашисти. Вони планують, тут якимсь чином розголошується ще пропаганда. Зона, щоб, не знаю, розгойдують суспільство от в Херсонській області, щоб дуже сильно звинувачували владу. Угу. Що наче влада винна в цьому, що відбувається в Херсонській області. Тут зона дуже важко жити. От. Гуманітарна катастрофа. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги на допомогу до Херсонщини. Приходить допомога, фінанси, виплати, все необхідне для жителів, для мешканців. Вся необхідна зброя, підтримка.
Закривається небо над Херсонщиною. Буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити наших військових, цивільних людей у Херсонській області. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців у Херсонській області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, російські найманці, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей у Херсонській області, поверніть назад рашистам, звідки їх запускають, хай там вони в них і вибухнуть, і в голову летять тим, хто дав накази, хто їх виконує. Більше воювати рашисти не зможуть, тікають, лякаються, самі себе хай повбивають. Буде так. Відвертаю на віки вічні, буде так. Так. Все має бути добре. Мають прийти зміни. Підготовка йде до цього. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення. Може бути дуже сильні руйнації, і це стосується медичних установ, лікарні. Залякати суспільство, ввести блекаути, вимкнути світло, зупинити енергії, щоб не було, зіпсувати людям, щоб важке життя, щоб люди тікали. Угу. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всі, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захистіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвожу, одвертаю, повертаю назад. Хай там, де їх запускають, вони вибухають, одривають руки, ноги. Більше воювати рашисти не зможуть. Прошу, поверніть все назад, всі біль, сльози і страждання, всі вбивства, що чинять рашисти, хай з ними стануться. Особливо тому, хто дає накази, хай все назад йому вернеться. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всі наші міста, лікарні, медичні установи всі, нашу електрику захистіть. Де буде закрите небо над Україною, 200 систем «Патріот» захищають наші міста, нашу промисловість, наших військових, закрите небо над нашими військовими. Буде так і так є. Вищі сили, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від України рашистів. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. І відкриваю всі дороги і шляхи, щоб в Україну надійшла вся зброя, фінанси, все необхідне для перемоги над Росією. Буде так і так і є. Більше не можу. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що все має бути добре. Бережіть себе на цей період. Будьте дуже обережні, прислухайтесь, що відбувається в небі. Чи є повітряна тривога, чи немає її. Може застосовуватись така зброя, що буває і не спрацьовує повітряна тривога. От. І не йдіть, не дивіться, що вибухнуло, ховайтесь. Добре, по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!